Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео.
З вами Катя і Лера, і ми знімаємо сьогодні відео про цих котиків. І
Абармотиків.
ми будемо грати до одної помилки. Якщо хтось ураним пончики, то ми переходимо в другу ігру.
Морозиво або пончик. Да-да-да.
Всім удачі! Беріть ко- кофе, чай, какаву, печиво і всім смачного і веселого вам просмотра.
Какаву. А ми починаємо.
<laughs> О, мені вже полетіло. Я жру. А ти поки що, Лера, без пончиків останешся. Да? А, нет.
Meow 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 ngao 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 meow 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 ngao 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 meow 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 ngao.
Опа. Ой, ми вже
Обожрались.
Meow ngao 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 meow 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 ngao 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 meow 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 ngao ngao meow.
Це поки нас гладенько йде.
Це окей.
Meow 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 ngao meow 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 ngao
А я не проходила.
У тебе ще ігра.
meow Ngao ngao
У мене є ця ігра, але я її не граю.
Чого?
Meow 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 ngao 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 meow.
І зараз ми
Meow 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 ngao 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 meow.
У мене вже палець закінчився. Я вже богу записана. Це
Meow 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 meow.
Блін, я проіграла. Зараз ми, ми йдемо в другу ігру.
Проіграли!
Пока. Пока, пока, пока. І ми проходимо в бутилку пам-пам.
Пам-пам-пам-пам. І зараз буду. м, Давай рішимо, хто буде перший проходити.
Угу, На камінь, ножниці, бумага.
Давай.
Камінь, ножниці, бумага, раз, два, три. Камінь, ножниці, бумага, раз, два, три. Я перша.
А я друга. Ну то нічого страшного.
Ми пішли.
Все, Лер, давай проходь. О, Лера вже почала.
Хорош.
Хорош, хорош. Поки що Лера вже продвигається.
І я пройшла.
І да, Лера виграла.
Тепер Катеринка.
Тепер я. Подивимось, як я цю ігру знаю і вмію в неї грати. Монетку пап пропустив. Так. Поки що все нормально. Легенько.
Це ж легкотня пока что. А тут вже сложненько. Все, я прошла.
Катерина теж пройшла.
Я пройшла, і ми получили двісті копійок, і в нас вже шістдесят, ой, шістсот
шістдесят копійок. Поперли.
Поперли. Дальше в каточку. Лера, почти на
Я впала!
Давай мені.
Чого я завжди програю? Так ми ж до першої цієї.
Не
Ми переходимо в другу гру.
Ем, ну, пока.
Вибачайте.
Вибачайте, дуже сильно.
І ми граємо в мишу.
Не, мишу. Так, це що? Ладно.
У нас опять щось грузе. Що делать? О, все.
О, все, я погнала.
Ого, в тебе вже блінчики.
Да, в мене вже багато чого є. І я вам покажу, коли, ну, впаду, чи Лера впаде, я вам покажу всі мої скіни. В мене їх дуже багато накопилося. Очень много. Я лечу на ракете. Я космонавт был, конечно. Не отличный. Ну, та й ладно.
Угу.
Да, Лер?
Да-да-да.
Ой, ой. Я вже до- дошла до п'ятдесяти. Вау! Я лечу знов на ракеті. Лер, в мене є в цій грі новий рекорд. Да.
А який?
Ти що, не бачила? Ні. <laughs> Ну, нормально так. Я почти... <laughs> Я упал.
На дев'яносто вісім.
Ну ладно. Ну сейчас я покажу свої скіни. І, конечно, ми перейдемо в другу ігру. Так, і це перші мої скіни. М-
А що ти сраку підняти не можеш?
Так, ну і я зараз покажу вам свої скіни. Є самий перший, є така мишка, є така, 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 така. І така є. Далі. Ця мені дуже сильно нр- подобається. Так, це вже була. Так, феєчка, така, така, така. У мене дуже багато скінів. І тут така мишка, і така. Это я в спа, когда отдыхаю, так переодеваюсь. Цыпленочок, авокадо, єдинорожок і котик. Як, не знаю, хто це. Повар, зайка. М, Пандя, мишка, собачка. <laughs> Я не знаю, забула. Ну і всім пока-пока. Можете ще раз подивитися, які в мене є. Ще. Ще я вам тут покажу. Е, Так. Тут в мене двоє. І тут. Всім пока-пока і до встречи в новому відео.